Товариство, на жаль, нас зараз тут, напевно, все ж таки недостатньо, щоб прорватися крізь ці ряди. Тому чекаємо наших нардепів, зараз вони підуть говорити з цими покидьками. Може, все ж таки ми дізнаємося якусь інформацію, отримаємо якісь новини певні, будемо розуміти, як діяти далі. Звісно, можна було б весь Майдан сюди скликати, то, можливо, до цього і дійде. Або скличемо вже на Косогірний провулок, де наші хлопці зараз будуть сидіти там в ізоляторі тимчасового утримання. Швидше всього, якраз саме туди завезли. Ви бачите, що відбулося, товариство. Сьогодні Віталій Благодарний був разом з нами під Кабміном. Він разом з нами боронив честь нашої країни, нашої нації. Але що відбулося? Потім його пасли ці покидьки. В метро просто захопили під руки, заламали руки, завезли в райвідділок, потім банально просто обдурили, сказали, що він затриманий по адміністративному правопорушенню. По суті, обдурили його за те, що він підписав певне пояснення на пустому аркушу, примушували його це робити, били його, погрожували йому, погрожували здоров'ям його матері, у нього одна мати залишилась, і таким чином змогли в нього це вибити, товариство. А потім, бачите, взяли і от тепер везуть в ІТТ. Оце, товариство, те, з чим ми сьогодні боремось, насправді. Оце чудова ілюстрація того, що те, що ми зараз з вами робимо на Майдані кожного дня, що ми зараз тут знаходимося, це правильна справа, це правда. Ми з вами робимо правильну справу, за нами правда, а за ними одна кривда. Тому що це покидьки, які лише охороняють свого пахана, це приватна охранка Януковича і цієї банди, і більше нічого, більше нічого. Ми чудово знаємо, що було в Врадіївці, ми чудово знаємо, що було на Святошино, ми знаємо, що відбувається кожного дня, власне кажучи, по всій країні. Де ці покидьки гвалтують жінок, подають наркотики дітям, подають бухло дітям, кришують різноманітні розливайки, лише для бабла своїх паханів. Але, насправді, їм залишилось дуже мало. Ви знаєте, що я вам скажу? Ми зараз з вами йшли по вулиці Грушевського і будемо відверті. От вони настільки перелякалися і сюди всі прибігли, що при бажанні ми могли би спокійно з вами зайти в Верховну Раду. Так, товариство? Можливо, вони ще не розуміють цього. Вони захищають один райвідділок, але їх всіх цієї птахофабрики на всю Україну 5 тисяч. Ну, з внутрішніми військами ще 5 тисяч. І то більше з них розбіжуться. Ми пам'ятаємо, як були позавчора їхні обличчя під Кабміном. Чи це вчора було? Я вже мало сплю, у мене вже плутаються дати. <laughs> Вчора під Кабміном, коли ми з вами ледь не зайшли в той Кабмін, ми бачимо, що вони майже вже розбіглися. Ще трошки, нам ще трошки наростити сили. І ця банда просто розбіжиться. От і все. Просто нам треба з вами.
Це розуміти, нам треба далі триматися разом і боротися. Товариство, знаєте, ми зараз тільки що пройшли вулицями Києва і зразу так підійшли от на цю птахофабрику. Давайте ми їм нагадаємо, що таке сила духу. Поки що ми не будемо їм нагадувати, що таке сила наших рук. Давайте нагадаємо, що таке сила духу. Я пропоную зараз всім разом, голосно, давайте заспіваємо наш славень. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло
ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.